Шановні студенти, нагадаю вам основи роботи в середовищі програми Microsoft Excel. Ось так виглядає вікно програми Excel. Нагадаю його структуру. Тут ми бачимо зараз ось панель, на якій розміщено інструменти активної вкладинки. Коли я буду відкривати певні вкладинки, тут міняються іконки тих чи інших інструментів. Згодом ми усі їх, майже всі, будемо використовувати в своїй роботі. Робоча область вікна Excel. Стовпці мають назви букв латинського алфавіту, але їх всього двадцять шість від A до Z, A, B, C, D і так далі до Z. Далі йде подвійна назва стовпця A, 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 B і так далі. Я це вам просто нагадую. Зліва ми бачимо, що рядочки мають номер. На перетині стовпців і рядків утворюються чарунки. Чарунки або клітинки, або комірки, ячейки російською мовою. Це всі слова ви можете зараз використовувати в роботі. Кожна чарунка має свою адресу. І ще раз акцентую увагу, адреса складається з назви стовпця та номера рядка, на перетині яких вона утворюється. Є три ознаки активної чарунки. Перша ознака – вона має жирну рамочку. Ви зараз її бачите. Кліком лівої кнопочки ось я роблю активною іншу чарунку. Крім того, що вона має жирну рамку, я бачу, в якому стовпці вона розташована і в якому рядку. Звернули увагу, так? У мене із усіх назв стовпця, стовпців виділяється стовпчик G і е, п'ятий рядочок. Це друга ознака, коли активна назва стовпця і номер рядка, на яких, які утворюють адресу. І третя ознака – адреса активної чарунки знаходиться, вказана ось в полі ім'я. Е, ну, чарунок тут дуже велика кількість. На лекції вам, можливо, нагадаємо, і це в шкільному курсі вам було сказано для кожного офіса, вона е, різна, але їх дуже велика кількість. Щоб уявити собі ось е, той, е, ту частинку робочої області, яку ми зараз бачимо, то якщо взяти величезну-величезну якусь стіну, то це крапочка в лівому верхньому куті. Так, е, крім того, що в мене, ось, здається, що в мене аркуш мій, моя робоча область поділена на клітинки, уявіть їх, їх немає, вони тільки поки просто розділені. Але поки я їх не виділю, не поставлю їм границі, їх не буде видно на аркуші. Підтверджу це. Ось, наприклад, я в чаруночці, зараз у мене активна чаруночка де п'ять, і я просто наберу там слово «привіт».
Так, ось набрала в цьому, в цій чаруночці. Подивимося попередній перегляд. Зверніть увагу, у мене чистий аркуш, не поділений на клітинки. І ось це слово, яке я набирала. Але е, програму Excel частіше ще називають табличний процесор або електронна таблиця, от всі таблиці, тобто слово таблиця. Це значить, що в мене тут повинна бути можливість, і вона є, опрацьовувати табличну інформацію. Враховуючи, що ми з вами технарі, то табличний спосіб подачі інформації якраз це те, що нам треба. Для того, щоб показати, яка ж у мене частина робочої області буде таблицею, мені достатньо поставити границі. І так, нагадую основні дії. Я зараз просто от стала в чаруночку, затиснула ліву кнопку мишки ел ка ем і протягнула, можна в сторону, вниз, по діагоналі. Тим самим я виділила певну область мого аркуша. Так? Для того, щоб поставити границі, я нагадую, у мене на вкладинці головна. Ось у мене є інструмент. І нагадую ж вам, ви всі знаєте, що всі дії в Excel можна зробити принаймні трьома способами. Ось один із них я показую з використанням панели інструментів. І тут у мене є в вигляді перемикача, так, всі варіанти, які я можу використати. Ось я хочу всі границі. Поставила. Подивіться, у мене вже частина моєї робочої області має границі. Подивимось попередній перегляд і бачимо, що в мене вже дійсно е, таке вигляд на табличку є. Так? Далі, не завжди в таблиці в мене е, стовпці і рядки абсолютно однакові. Нагадаю, як змінити розміри стовпців рядків. Стаємо на міжряддя, ось між буквами, е, отримуємо двонаправлену стрілочку і, затиснувши ліву кнопочку вгорі, звернули увагу, у мене є віконце, яке показує розмір мого стовпця, бо у вас десь будуть практичні роботи, де буде вказано: встановіть ширину стовпця, наприклад, таку-то. І ви от таким чином, подивіться, у вас, бачите, як лічильничок, ви можете потягнути. Те ж саме можна проробити з рядками. Далі нагадаю, що іноді в табличках мені треба якісь чаруночки об'єднати, якісь розділити. Нагадую, як це робиться. Я виділяю декілька чаруночок, які мені треба зробити як одну. Так? І далі в мене є, показую іншим способом, праву кнопочку, ще один спосіб можна знайти на панелі інструментів. Ви згадаєте, де ці кнопки. Я показую ще один спосіб правою кнопочкою. Я відкрила контекстне меню. Звертаю увагу на опцію «Формат чарунок». Відкриваю.
Вікно, яке відкрилося, має вкладинки. І е, нагадую вам, на вкладинці число я вибираю, який формат числа у мене буде. Чи просто числовий, чи це буде грошовий формат, дата, час і таке інше. Вирівнювання. Ось якраз е, це також дуже важлива вкладинка, яка дозволяє повернути напрямок тексту. Ось у мене є циферблат, запам'ятовуємо, де це робиться. Але в мене є іще те ж саме я можу зробити, користуючись кнопками панелі інструментів. Так, вирівнювання. Ну, далі переносити текст, нам воно знадобиться. Об'єднати чарунки. До речі, зараз ж мені треба було об'єднати. Але ось у мене ще є кнопочка, я ж сказала, це другим способом показую, об'єдную. Ставлю тут прапорець. Ну, давайте поки відкрити це вікно. На вкладинці шрифт я можу виконати певні операції зі шрифтами, хоча в мене ось є також група кнопок на панелі інструментів. Далі границя. Це ще один із способів, замість цієї кнопки, яка в мене тут є, де є ці варіанти, так само вони тут є в цьому віконці. І тут можна вибрати тип лінії, те ж саме можна вибрати тут. Так, заливка. Ось у мене є ковшик з фарбою, де я також можу відкрити палітру і виконати заливку певних чарунок. Так само і тут. Ну і захист формул. Так, я узгодила з комп'ютером. Бачите, тепер у мене це як одна чаруночка, це видно. Так, е, так, розмір вам показала. Тепер набираю, на, набір тексту, тексту або числових значень, наприклад, ось в якійсь чаруночці я набираю. Нагадую вам автозаповнення. Так, давайте ось так. Ось чаруночка, вона має жирну рамочку. В правому нижньому куту ми, куточку ми бачимо кнопочку. Так, ось вона видно. Це не тому, що тут фарби не, не вистачило, щоб вона була суцільна рамочка в неї. Звертаємо увагу на курсор. Курсор у мене робочий вигляд має напівпрозорий об'ємний хрестик. Ось він зараз, так, курсор, от я двигаю, ви його бачите. В залежності від того, куди я його підвожу, або до границі виділеного діапазону, або на маркер автозаповнення, він буде міняти свій показчик. Якщо я підведу до е, границі виділеного діапазону, ось я виділила якусь частинку і підвела показчик мишки, бачите, він змінився у мене на прозору стрілку. Я також можу користуватися, вірніше, виконувати операцію копіювання і переміщення шляхом перетаскування. Дивіться, я зараз затиснула ліву кнопку мишки, і я просто витягнула цю частинку мою виділену, перемістила в інше місце. Я відміню цю дію. Так, і так, тобто ви побачили, що при підведенні на будь-яку з цих границь, ось у мене вона міняє, показчик мишки міняється на напівпрозору стрілочку. Згадуйте це, вам це розказували в курс, в курсі шкільному. І так, повертаємось на маркер автозаповнення. Якщо я підведу свій показчик мишки на маркер автозаповнення, ви звернули увагу і згадали, що він міняється на тоненький хрестик. Так? І якщо я затисну ліву кнопочку або праву, я можу потягнути вниз або вправо по рядочку, будуть виконані, буде виконана певна операція заповнення. Показую, як це. Ось в активній чаруночці, у мене зараз активна чаруночка джі три, ми це бачимо, я набрала один Enter, а в нижній чаруночці набрала два Enter. Наприклад, мені треба там до двадцяти набрати один, два, три, чотири і так далі. Подивіться, як робиться, нагадую, це з автозаповнення. Я виділила дві ці чаруночки. Так, ось бачимо, я просто протягнула лівою кнопочкою. Стала на маркер автозаповнення і, затиснувши ліву кнопочку, протягую на певний там діапазон, скільки мені треба. Зверніть увагу, у мене виконалося заповнення. Покажу ще. Ось я набрала п'ять, а тут набрала десять. Який у мене крок між ними? п'ять. Так? І виконую ті ж самі дії, що й в попередньому стовпчику. Виділила ці дві чаруночки, стала на маркер автозаповнення, побачила, що у мене показчик мишки змінився на хрестик, це значить, що мене розуміють зараз, і протягну стільки ж. Зверніть увагу, заповнення відбулося саме в тому, з тим кроком, який я задала на початку. Це дуже зручно, коли у вас будуть якісь, особливо коли у нас таблична якась документація технічна в табличному вигляді, то завжди, як правило, є колоночка, там, номер за порядком або і таке інше. Коли там небагато, один, два, три, чотири, п'ять, а коли там, наприклад, триста, то дуже зручно задати, навіть якщо ви будете вилучати якісь чарунки, то протягнувши заново, номери, номери всі вибудуються в тому порядку, як ви цього вимагаєте по розрахункам. Далі, занесення інформації в чаруночки. Ну, наприклад, ось я набираю якісь тут щас, назви, наприклад, історія. У вас там будуть набиратися предмети України. Так, ось я набрала в чаруночку, дивіться, я набрала історія України, я набирала в чаруночку це три.
Але в мене України заїхало наче на стовпчик D. Ми це бачимо. Так, ось тут по моїм. Я, звичайно, можу розширити стовпчик С. Тоді у мене от історія України, назва е, дисципліни, якраз попаде в чаруночку С три. Але якщо мені треба, щоб це було компактно в якісь, в якісь чаруночки, не робити стовпчик дуже великим, то нагадую, що в Excel є можливість переносити слова в чаруночці, щоб перенесення залишилося в цій же чаруночці. Бо якщо ви наберете, наприклад, ось тут, наприклад, я наберу «Всесвітня історія», так, ось зроблю. І якби я натискала, коли б її набирала цей предмет, так, натиснула Enter після всесвітня, ну давайте ще українська література наберемо зараз. Українська. От я натискаю Enter, бачите, я попадаю зовсім в іншу, в іншу чаруночку література. Так, тобто я нагадую вам різниця. Ось у мене українська в чаруночці вийшло D одинадцять, бачимо, а література в чаруночці D дванадцять. А якщо мені, наприклад, треба, щоб історія України або всесвітня історія залишалася в одній чаруночці, я задаю перенесення по словам. Один із способів, нагадую, відкрила контекстне меню по цій чаруночці, формат чарунок, вирівнювання. І в мене ось є опція перемикач, переносити текст. Бачите, воно перенеслось, залишилося все в одній чаруночці, на відміну від української літератури. Ну, тепер цей формат цієї чаруночці, ось у мене, нагадую, є кнопочка така в вигляді віничка, який розмітає формат. Ось я його клацну і клацну по чаруночці «Всесвітня історія». Бачимо, так? Тут можна підрівняти, щоб було гарно. Нагадала перенесення по словам. Так, можна це перенесення по словам замовити, замовити ось у, у пустих чаруночок. Я виділила їх. І тут звертаю увагу, це виділення ось будь-якого діапазону, ви можете виділяти його з будь-якого місця, направлення, з чотирьох направлень, так, бачите? Але кожного разу кутова чарунка, з якої ви починаєте виділення, вона не буде замальовуватися інверсним кольором, нехай вас, тобто, щоб ви не переймалися з цього приводу. Так ось, я виділила, наприклад, оці чаруночки і хочу тут ще нічого не набираючи, і це можна, і так робиться по правилам, я задаю формати. Що я хочу тут? Я задаю перенесення по словах. Ось я відкриваю формат чарунок, так? Перенесення, наприклад, ось вирівнювання задам, наприклад, по центру.
По центру. І вертикаль, і горизонталь, це прямо всерединки чаруночки. Далі перенесення тексту. Так? Ну і, наприклад, направлення тексту. Ось так я задала. Так. Окей, приміняємо те, що ми задали. І ось я тут починаю е, набирати, що там у нас ще є дисципліна захист України. Так? Я набираю, ви там будете, у вас в завданні буде захист України. Так, побачили, да, що воно мене послухалося, але, звичайно, ту висоту рядка, яку я встановила, недостатньо, щоб воно було зручно для читання. Значить, я вирівнюю трошки. Тут, ну, ви пам'ятаєте, як уже треба змінювати розміри стовпчика і рядочків. Так, об'єднання я показала, тип лінії. Дивіться, можливо, десь треба буде поміняти тип лінії. То у вас ось є ось тип лінії, наприклад, якась тут пунктирна. Бачите, в мене курсор змінився на, змінився на олівчик, і я можу ним просто промальовувати ті грані до, до тих пір, поки вони мені, ну, по, по, потрібні за завданням. Так? Якщо мені не треба вже олівець, то я натискаю Escape. Так? Тут звертаю увагу, що тут можна і колір лінії, і так далі. Зверніть увагу, так? Можна промалювати іншим кольором, ну і таке інше. Так, нагадала вам це. Далі заливка. Заливка, ви перед тим, як скористатися кнопкою це ковшик з фарбою, ви виділяєте той діапазон, який ви хочете залити. Виділяєте, наприклад, перший рядочок, вибираєте. Звертаю увагу, що Excel не дуже любить яскраві кольори, це тільки в діаграмах ми будемо використовувати, там, де в нас буде візуалізація наших даних. А коли це якась технічна документація, то для заливки в основному шапки таблички, а це на, де назви стовпців у мене будуть, і у вас так буде в завданні, використовується зазвичай цей перший рядочок, як ми називаємо пастельні кольори. Так. Ну, основне я вам нагадала, формули розрахунку починаються обов'язково з, зі знака дорівнює, я нагадую, так? І, наприклад, ось тут проведемо деякі розрахунки, і операндами, тобто величинами, над якими буде виконуватися, будуть виконуватися розрахунки, являються адреси чарунок, не числа, які там знаходяться, а адреси.
Дивіться, от я зараз, наприклад, виконую розрахунки, наприклад, цей стовпчик, вміст цього стовпчика плюс цей. Натискаю Enter. Зверніть увагу, Excel – програма, яка дуже допомагає і сконцентруватися користувачу, бачите, і різними кольорами, і там далі в нас будуть і пульсуючі рамочки, що вона буде звертати увагу. Бо в першу чергу Excel – це була фінансова програма для фінансистів, а фінанси – це гроші, так? От, ну ми, для нас от технічні розрахунки, ну просто те, що треба. Натискаю Enter, і тут уже я бачу результат. Е, тепер ось я стану на цю чаруночку і згадаю, що в мене є операція розповсюдження цього значення шляхом протягування маркера автозаповнення. Стала на маркер автозаповнення і протягнула на увесь цей діапазон, де в мене є ці числові значення. Поставлю його по центру для того, щоб було зручно його читати. Ось дивіться, наприклад, ця частинка в мене моєї, так би мовити, моїх розрахунків, моєї таблички не має границі. Добавлю, я виділяю цей діапазон, добавляю, ага, у мене там закладена була ж ця лінія, наприклад, а мені треба назад тоненько. Значить, міняю, де в мене тип лінії, ставлю тоненько і ось натискаю, тільки колір залишився. Так, тепер нагадую вам, діти, ось у мене є числові значення. Як узнати, чи це числа, які я просто вводила в ці чаруночки, чи це вже є результат е, обчислення або формули, або функції? Це легко дуже перевірити, клацнувши по чаруночці, виконавши клік. І так, виконала клік по цій чаруночці. Візуально я тут бачу одиничку, і ось в рядку формул, або рядок стану, ще його називають, я бачу цю одиничку. Клік виконала по цій чаруночці п'ять. А ось там, де в мене шість, я виконала клік, і бачу, що шість я не вводила в цю чаруночку. Це саме Excel мені її там висвітив як результат формули, яку я задала. Побачили. Так? Тобто таким чином я можу ось висвіт, клацну на цю чаруночку. Тут формули, до речі, ще нагадую. Дивіться, глянемо. Оцю формулку я набирала. Бачимо, жэ три плюс аш три. Дійсно, я складувала оці дані в цьому, і я знаходжусь зараз в третьому стовпчику. Оцю, оці формули я вже не набирала, бо я тут протягувала, і Excel їх автоматично копіював, заповнював. Дивіться, чим відрізняється наступна формула від попередньої? Індексом. У, перш, у попередній, там, де в мене оці шість, у мене було жэ три плюс аш три, тепер у нижній буде жэ чотири плюс а чотири. Візьму ось якийсь в тринадцятому рядочку, да? Бачимо, іде, тобто це відносні посилання, вони відносні міняються.
Так? А трошки згодом я нагадаю вам, як робити, щоб було зафіксоване значення. І нам це знадобиться в п'ятій роботі, коли абсолютне посилання, щоб одне значення там не змінювалося. Так? Е, ще що треба тут нагадати вам. Так, заголовки показала. Ну, давайте, мабуть, уже на цьому прикладі і покажу вам, або ось тут ще одну формулку зробимо, наприклад, ось дорівнює, знайдемо середнє значення. Ось ну, у нас воно знадобиться вже на роботі номер чотири. Щоб знайти середнє значення, треба скористатися функцією. Тобто це треба мені викликати майстер функцій. Це окрема програма, яка входить в Excel. Відкриваю один із способів відкриття. Відкриється вікно функції, майстра функцій. Складається доступ до цієї бібліотеки функцій складається з двох кроків. Перший крок — я вибираю категорію функцію, до якої належить функція, і безпосередньо функцію. І другий крок – це задаю аргументи. Так, ну ось у мене функція S R знач. Якщо у вас англомовний офіс, то буде функція називатися average. Всі ці, все це продубльовано в інструкції назви. Вибрала я функцію. Окей. Відкривається вікно введення аргумента. Excel зазвичай тут уже мені буде пропонувати якийсь діапазон. Я можу з ним згодитися. Діапазон задається кутовими чарунками через двокрапку, адресами чарунок, так? Розділеними двокрапкою. Я можу згодитися, якщо він мені підходить, а можу не погоджуватися з цим діапазоном. Так? Ось якщо він мені, наприклад, не підходить, я просто його вилучаю клавішою Backspace і, затиснувши L К М, просто протягую ті е, чаруночки, е, над даними яких мені треба знайти середнє значення. Ось у мене тут є ці три стовпчика з числами. Я е, протягнула їх і вказала цю адресу. Окей. Стала на маркер автозаповнення, протягнула на той діапазон, який мені потрібен. Так, добавила, поки воно у мене активно, добавила ще клітинки, ну, границі. Так, зробила по центру. Це все елементарні дії, які ми робимо, і у вас воно буде задано в завданні. А тепер ось я хотіла показати формулу, в якій, наприклад, зараз ось тут я дотягну донизу, в якій використовується абсолютне посилання, щоб нагадати вам зі шкільного курсу, як воно робиться. Наприклад, ось в цій чаруночці я хочу знайти середнє значення серед цих чисел.
Так. Е, або мінімальне, наприклад, давайте іншу функцію візьмемо, тут весь перелік. Так, мінімальне значення. Ось вона мені пропонує жэ три, жэ двадцять п'ять. Перевірю. жэ три, дійсно, бачите, ну, Excel намагається угадувати, що з чимось мені допомагати. Ось, наприклад, мене влаштовує цей діапазон. Так, дійсно, там мінімальне значення чотири, ось воно на початку стоїть. Так? А тепер я хочу використати, наприклад, в якихось розрахунках оте значення чотири. Ось саме оце я зроблю його зараз. Так, хвилинку. Це ж я включила формулу, і вона вже мене використовує як чаруночки. Ось я зроблю його зараз червоним, щоб ви його бачили. І жирним. Саме оце, от значення оце я хочу використати в розрахунках. Дорівнює. Ну, наприклад, я ось хочу від цього значення в цьому стовпчику відняти, щоб у мене від оцих всіх значень віднімалось ось це. Для того, щоб воно не мінялось, мені достатньо зараз натиснути еф чотири. Ось коли в мене, зверніть увагу, у мене біля назви стовпця з'являється знак долар і біля номера рядка з'являється знак долар. Тобто в мене зафіксований і стовпець, і рядок. Натискаю Enter, так, і протягую на весь стовпчик. Так, у мене дійсно від оцього значення скрізь віднімається рівно чотири. Подивіться, от стовпчик поряд, я зроблю те ж саме. Так, це я звідси віднімала. І просто, і тепер не зроблю. Натисну Enter, бачите, ось е, схожі, тільки я не зробила тут, не натиснула еф чотири, не зафіксувала. Подивіться, яка буде різниця. Бачите, дані, дані різняться, бо в мене тепер не, не тільки, ну, тут віднімається спочатку чотири, а потім просто віднімається пустота. Так, дані розрахунків міняються в режимі реального часу, бо це є програма Excel, і називається тут всі таблички, називаються електронні таблички. Подивимось, от, наприклад, двадцять п'ять я заміню на якесь тут таке величеньке число. Звернули увагу, там, де воно задіяно було, адреса цієї чаруночки, вона скрізь е, змінила результат. Так, ну так, основне, що я хотіла вам нагадати, поступово там будете дивитися ще е, відео, які ми будемо прикріпляти в завданні. І е, таким чином будемо трошечки згадувати. На все добре!